Колись давно покликав місяць березень квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вертати. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий рік знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися. Знову мусив вертатися квітень додому. Зустрілися якось квітень з травнем. І скаржиться квітень: скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що осі пообмерзають і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплинь така стане, що ні возом, ні саньми не добратися. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати, зроби так. Возьми воза, сани, човен, тоді, певно, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло, сніг розтав. Тоді квітень кладе сани і човен на воза і таки їде далі. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поклав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, не можна ні їхати, ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани і воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень дуже розсердився і каже: завжди ж ти, травне, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.